Всім привіт! Я як обіцяв, що я знімлю відео, як замінити акумулятор в ноутбуці, де нас запевняє виробник ноутбука, що він незнімний. Поїхали! І так, так ми маємо цей ноутбук H P. Зараз ми подивимося перед заміною А К Б. Ми його включимо без зарядних пристроїв. Подивимося, що він зараз нам заспіває. Дивимося, що зараз на екрані. Зараз він грузиться. Зараз покаже H P Alert Battery. Пише, що BIOS показує, що BIOS побачив батарею, яку потрібно замінити, і там туди-сюди, і може збитися там годинник. Ну, ми стартуємо, нажимаємо Enter. Так, воно зараз скоренько за, за цей, за цей. Зараз він загружається. Ми зараз в AIDA шістдесят чотири подивимося, що там нас показує за той акумулятор, перед тим, як ми замінимо на от ось на новий, який я ще навіть не знаю, що там всередині є. Можливо, тут взагалі немає акумулятора, але я думаю, що є. Так, включаємо AIDA, покажіть. AIDA шістдесят чотири програма. Ми її завантажуємо. Вона зараз грузиться. Так, почекаємо трошки. І ми заходимо зараз. Так, нехай за-, тепер дивіться, ми заходимо е, в комп'ютер і електроживлення. Ми дивимося, що акумулятор. Так, рівень зносу А К Б вісімдесят сім відсотків. Ну і тепер давайте, дивіться, він сідає і то моментально, тому що він вже своє відбігав. І ми зараз поставимо новий акумулятор, ось цей. Подивимося, і що воно покаже нам. Так, ми спочатку робимо так. Виключаємо наш ноут. Так, він виключився. Так, починаємо його розбірку. Витягуємо все навісне. Так, ставимо ось такий коврик ми маємо. Спеціально то кохана подарувала. Хе. Беремо, от дивіться, ми беремо лопатку, беремо якусь таку, я не знаю, яку тут правильно взяти. Та яку взяти? Та ось цю. Спочатку, що нам потрібно зробити, це витягнути дисковод. І це треба зробити досить делікатно, щоб він десь нам зараз... Ага. Можливо, цей болт тримає. Ну, давайте. Так, що я не люблю в цих ноутбуках, це їхня розбірка. Вона мені не подобається через те, що крім ось раз, два, три, чотири болта, ще знаходиться сім чи вісім під цими ножками. От, дивіться, ми знімаємо цього. Так, легенько він на двосторонній скотч. Після того цей ще приклеїться другий раз, бо, наскільки я знаю, ставимо десь тако збоку, щоб вона, що вона... Цей теп-, і тепер тут. І знаю, що тут треба потім буде вісімдесят восьмим клеєм клеїти. От, знімаємо верхню. Ну і що, тепер давайте, поїхали.
Так, тепер ми знімаємо дисковод. Я візьму краще пластикову карточку, воно мені зручніше. О, легенько, дивіться, він відходить. Все. Тепер, так, все ми зняли. Давайте почнемо його тепер розбирати. Так, розбирається він ось так. Беремо ту, от тут за кут. Так. Він був поломаний, так що тут все нормально. Так, далі. Тримаємо його і їдемо далі. Так, походу ми вже його зняли. Тепер легенько. Так, там немає ніяких шлейфів, це воно легко знімає. А, до речі, це знімається нижня кришка. Я щось чуть не попутав. Ми ставимо його тепер ось тако, ми поставимо його. О! Дивіться. Так, знімаємо. Щось тримає. Тут може тримати. Може все відкрутили. Так, тут його щось підтримує. Є. Так, ставимо десь збоку. Так, дивимося, що у нас тут є. Дивіться, тут у нас S S D Evo вісімсот сімдесят стоїть на п'ятсот гігабайт. Samsung я поставив, потім тут поставив Samsung сучасний вже на під Windows, N V M E на двісті п'ятдесят. Так, дивіться, у нас акумулятор, подивіться, як він здутий. Здувся. Так, тепер ми його відконекчуємо. Відкручуємо тут три таких болтики. Ставимо на коврик.
Ну так, знімаємо акумулятор наш. О, дивіться, як він здувся. Там добре видно буде на камері, я думаю, буде видно. Здувся він вже такий підуставший, краще не користуватися, щоб часом не коротнув. Зараз ми будемо розпечатували, розпаковували, точніше, новенький. І будемо дивитися. Так, що? Ну, поїхали, давайте. Так. Розпаковочка. Ага. Жорстко. Серйозно так приклеїли, бля. Так, далі. Так. Ого. Там магазин навіть гарантія є. Так, що там? Ух ти, дивіться, нам прийшов оригінальний акумулятор. Ось це був цей, що стояв в Італії в ноутбуці куплений, ноутбук куплений, точніше, в Італії. І ось такий акумулятор там стояв, а ось такий оригінал не здутий ми зараз поставимо. Так, давайте подивимося далі. Так, ми розпаковуємо і подивимося на рік виготовлення. Тут щось магазин, походу, нас трошечки, трошечки, трошечки нас обдурив. І то так досить, бачу, серйозно. Через те, що на самому сайті виробника, це точніше продавця, було вказано, що акумулятор дві тисячі двадцять другого року, а тут вказано дві тисячі двадцятий. Але не здутий, не знаю, чи він був у використанні, чи ні. Ну, давайте будемо ставити. Так, дивимося, ставимо сюди отако спочатку. Ось він не дуже так мені подобається, але... Так, закручуємо назад наші всі гвинти. Знаю те, що зараз, якщо я його включу, він не запуститься від акумулятора, тому що це таке в H P є. Йому треба дати живлення спочатку від, від блока живлення, буквально на секунду, щоб він, як то кажуть, воскрес. Ми зараз подивимося, що він виявляє. Скільки він взагалі заряджений з заводу. Давайте перед тим, як ми будемо його скручувати, ми зараз його запустимо і подивимося, що він виявляє. Давайте ми тепер його стартанемо, відсунемо нам лишнє. Давайте попробуємо. Я, наскільки знаю, що він не застартує від акумулятора, тому що треба йому дати живлення. Так, що там у нас є? Десь того є індикатор, індикатор живлення тут. Він засвітився. Опа! Невже він запустився за першого разу? Зараз може бути довге завантаження. Чекайте, тут треба уважно, тому що тут знизу нема кришки. Перше завантаження може бути зараз довге, тому що там BIOS збився, тому що тут S M O S батарейки немає. І тому збивається годинник, збивається, ну так, годинник, наприклад, у мене кастомні налаштування таке, як вентилятор, я не хочу, щоб він постійно крутився, це виключається, так само Legacy режим вибираю, о, дивіться, показував, що S M O S Reset, тобто збився Е, збився BIOS повністю. Ну нічого, Reboot the System, нажимаємо Enter. Ну і тепер чекаємо, що він скаже. Вже він зараз піде, а він стартує, дивіться, як він функціонує. Так, вентилятор і охолодження знімати не буду, тому що недавно я поставив Thermalright дорогу термопасту. Вітряк почистив, змастив, і я не хочу там лишній раз його там розкручувати. А зараз чекаємо, коли у нас вінда грузиться і вона грузиться. І зараз ми подивимося, що там у нас акумулятор показує, скільки він має рівень зносу і наскільки він заряджений з, з, з заводу, чи як то сказати, що до нас він приїхав. Ну, показує, що він, походу, розряджений. сімнадцять відсотків. Ну, то стояв стільки років, але не сів. Так, дивимося AIDA, запускаємо, подивимося, що там по рівню зносу. Що там у нас виробник, чи, чи не обдурив, чи не обдурив. Так, AIDA завантажується. Так, дивимося, це нам треба вибрати отут. Так? Це беремо. Це, до речі, вам для справки, можливо, хтось цікавиться, як, як виявити ваш акумулятор. Ви AIDA шістдесят чотири включаєте. До речі, можна завантажити безкоштовно. Так, електроживлення і рівень зносу А К Б у нас два відсотки. От, два відсотки. До речі, ну він вже два відсотки має, таке відчуття, ніби він вже десь був. Та він, певно, що рівень зносу має два відсотки через те, що ну, він стояв на складах вже майже чотири роки. Але ну, тепер при блекауті можна щось говорити. Коли, так як ми маємо інтернет навіть без електроенергії, гігабітний, і ну, комп'ютер завжди будемо, як той казав, на зв'язку. Так, тепер дивіться, я швидко виключаю ноутбук. Ми зараз швиденько його скрутимо. Так, він виключається. Ух ти, чуть не, чуть не впав. Так, дивимося, вітряк щось крутить. Тепер можна його помаленьку. Та що помаленьку? Його можна швиденько скрутити, дайте він хай вже виключиться. Так, беремо нашу кришку. Ставити назад, вона того вломана була ще швидше. Але якось приклеїти при нагоді. Просто дуже довго зараз. Так, ставимо, щоб всі це все сіло на своє посадочне місце. Так, є, сіло. Ну, та й що я вам скажу? Тепер дивіться, я скручую його на місце. Не хочу вам показувати все відео, як воно скручується. Тому що це буде довго, багато болтів. Але хочу вам сказати, що після цього ще нам треба що зробити. В першу чергу треба зараз поставити на зарядку, зарядити акумулятор повністю до ста. Подивимося, що потім воно покаже. Там рівень зносу може скинутися потім на нуль. <clears throat> Таке може бути.
І ці во, ці во, оці во ножки, бачите, оці во, на жаль, прийдеться потім клеїти якимось клеєм або моментом, або вісімдесят восьмим, тому що тут так завжди прийдеться клеїти. Так, давайте поставимо дисковод на місце, щоб ми зараз його не прижали. До речі, я тут дисководом, дисководом не користуюся, але можна поставити цьому ноутбуці OptiBay і поставити Winchester так для більшої інформації. Тому зараз я користуюсь, тому що зараз дуже є попит на то, щоб з дисків щось читати, бо зараз мало хто має дисководи. А цей новий дисковод ще навіть диска ні одного не видів. І ось таке. Так, хочу вам сказати, що так, я з вами Sergio Dell. Дякую, що ви дивитеся мій контент. Цей ноутбук ще у нас буде працювати. І якщо потрібна буде якась порада, кажіть, звертайтеся на мій YouTube канал, Facebook, і я вам щось підкажу. Все, дякую за увагу. Все буде Україна!